Шановні колеги, добрий день! З великим задоволенням хочу запросити вас на наш захід, де на одній локації відбудеться дві конференції. Це ендокринні основи репродуктивного здоров'я, які вже так встигли полюбитись гінекологам, ендокринологам і репродуктологам, і коморбідний ендокринний пацієнт. Це все відбуватиметься шістнадцятого-вісімнадцятого жовтня в Яремчі в готелі «Романтик Спа». Для вас ми підготовили дуже цікаву програму. Що стосується ендокринних основ репродуктивного здоров'я, ваші улюблені спікери будуть доповідати для вас. Буде два дуже цікавих, на мій погляд, майстер-класи. Перший а, висвітлить питання діагностики і лікування некласичної вродженої дисфункції кори наднирників, яка є частою проблемою і зазвичай ем, тут не всі знають, як її гарно вирішити. І е, другий майстер-клас буде присвячений, ну, скажу так, тому загадковому е, дегідроепіандростерона сульфату. Ну і окрім цих майстер-класів, доповіді присвячені репродукції, доповіді присвячені патології вагітності, і все це, звичайно, в зрізі ендокринології. І е, друга конференція «Коморбідний ендокринний пацієнт». Також будуть ті спікери, яких ви шануєте, поважаєте і ставите їм найвищі оцінки. Торкнемось питання з сучасного лікування цукрового діабету, сучасних нових підходів до лікування дисліпідемій, патології щитовидної залози, патології наднирників і безліч інших питань. Я думаю, буде дуже цікаво. Приєднуйтесь до нас.